Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Нарешті сезон молодої картоплі розпочато. Сьогодні приготую молоду картоплю у сметані. Ви зберігайте рецепт, а я розпочинаю. Для початку очищаємо картоплю і розрізаємо її навпіл. Якщо картопля невеликого розміру, розрізати не потрібно. Одразу ж кладу одну столову ложку солі. Заливаємо картоплю водою так, щоб вода покрила картоплю. Накриваємо кришкою і ставимо на сильний вогонь. Як тільки картопля закипить, зменшуємо вогонь до середнього і готуємо до повної готовності картоплі. У мене це зайняло півгодини. Допоки картопляка готується, нарізаємо кріп. Зливаємо воду з картоплі, але не повністю. На дні каструльки залишаємо трішки води. Якщо ж ви не любите сметанкову рідину у молодій картоплі, воду зливайте повністю. До картоплі додаємо масло і дві столові ложки сметани, а також подрібнений кріп. Накриваємо каструлю кришкою і ставимо на мінімальний вогонь. Для початку потрібно дати трохи часу, щоб сметана розтала. А після цього потрусити каструлею, щоб все перемішалося. Після цього додаємо перець. Якщо полюбляєте, можна видавити часник. Після цього знову перемішуємо, ну і все. Наша картопля готова. Це дуже смачно, обов'язково приготуйте. Дякую за перегляд, не забувайте про підписку та лайк.